Привіт! Сьогодні поговоримо про косметику від Glambee. Здається, всі знайомі з цією косметикою, я також не виключення. І хоч, ну, розклала тут всі продукти, які я маю, і хотіла би зробити такий невеличкий обзор і оцінити від 1 до 10 мої продукти, які я маю. Я їх розділила на групи, щоб було легше вам розказувати. Ну, перша група — це контурінг. У мене є отакий бронзер. Скоріш за все, ви хорошо пам'ятаєте цю лінійку від Smart Casual. Також у мене були рум'янчики, да, від з цієї лінійки. Спочатку я не зрозуміла, бо, можливо, це були мої перші продукти рідкі для контурінга. Я спочатку не зрозуміла, що це, як цим користуватися, але потім як влюбилася от в такому форматі продукти і до сих пор використовую. Рум'яна я вже використала, на жаль, викинула коробочку, але оці продукти мені дуже сподобалися, дійсно класні. Отака палеточка суха для контурінга. Ну, якщо оце 10 із 10, то оця палетка, ну, я дуже рідко до неї торкаюся. Оцей колір зовсім дуже темний, оці дуже світлі, трошечки для мене незрозуміло, можливо, <laughs> я ще потім зрозумію, але, ну так, 5 із 10, більше як тіні можна використовувати, чим для корекції. Поїхали далі. Це у нас тіні. Я думаю, ви дуже гарно пам'ятаєте, вони і зараз є у продажі, ця палетка. Що я можу сказати? Палетка непогана, тіні не дуже пігментовані. Я ними користуюсь, є декілька, знаєте, таких дуже класнючих спарклів. В цілому вона така дуже нейтральна для повсякденного денного макіяжу. Гарна палетка, ставлю 7 із 10. Але оця палетка, яку я нещодавно придбала, я думаю, що ви також бачили її. Ось вона мені більше сподобалася. Це прям 10 із 10. Я сьогодні нею нафарбована. Так що, якщо ви думали, дивилися, чи, ну, в общем, можна брати. Дівчатка, класна палетка, мені подобається. Поїхали далі. Тут у мене є рум'яна і отакий хайлайтер, це з нової колекції. Оці рум'яна, я вважаю, що <laughs> це вже теж така легенда. Це в 01 відтінку, красиві, класні рум'яна, 10 із 10. Потім оцей хайлайтер, я його використовую більше як спаркл, він мені дуже подобається, має дуже красиве сяяння. Ну, класний, він такий, знаєте, зимовий, дай вам отак показати пальчик, так дуже красиво переливається. Як хайлайтер ні, але як тіні, як спаркл, прям 10 із 10. Потім у мене є декілька олівчиків, є такі олівчики для очей, оце прям хороші олівчики, мені подобається. Ну, є таким декілька нюансів, ну, можливо, поставлю 9 із 10. Потім, ну, <laughs> понятно, що олівчик для губ у 110 відтінку 10 із 10.
Оцей такий дуохромний олівчик і оцей олівчик тіні. Подібний олівчик є від Ламель, то, ну, це не дуже гарна якість. От я порівняла з Ламель. Ламель, звісно, 10 із 10, але це, так, знаєте, 5 із 10. Можливо, ви бачили такий спеціальний скотч для тіней. Ну, це класна штучка, 10 із 10. І більше я б хотіла вам порадити, це від Glambee, це для губ продукти. По-перше, оці дві малюточки. Я не знаю, чи є ще вони в продажі, але, дівчата, я спочатку, ну, давно їх купила, взагалі не поняла, ще й такий формат дуже странний, оце так розкручуватися, якась лопатка, там внутрі треба ковирятися. Але, дівчатка, знаєте, оце зараз продаються від Maybelline, ще я там бачила NYX, здається, знаєте, такі з пудровим ефектом, такі, получається, як це називається? Блиски для губ з пудровим ефектом. Такі, як, знаєте, як матова помада, але вони не стягують і не сушать. Так оце ж воно і є, оця ця формула. Тільки вона, знаєте, не у зрозумілому пакуванні. І тому, але, дівчата, якщо воно ще є, воно стоїть набагато дешевше. От попробуйте, просто попробуйте. От, ну, здається, що, ну, щось таке незрозуміле, але сама формула і сам продукт дуже класний. От я сьогодні нафарбована, воно, знаєте, ну, такий класний ефект має, не сушить, не стягує. Ну, взагалі, оце класно, якщо ще є в продажі у вас в Євах, подивіться на оці штучки. У мене у тон 02 і 0, і 03, 02 і 03. Поїхали далі. Оця класна матова помада має такий дуже класний колір, такий, знаєте, на повсякдень дуже класно підходить. Це, виходить, у нас у 04 відтінку, не сушить, не стягує, комфортно носиться, просто клас. Потім отака матова помадка у 10-му, це ж 10-й, да, у 10-му відтінку теж дуже подобається такий коричневий, ну, колір класний. Ну, мені подобається. Коштує недорого, але, ну, класна матова помада. Потім обожнюю оце із останнє їхнє, це у нас, виходить, Lip Glow Balm. Вообще, от я його використовую більше як бальзам для губ. Ну, тобто він має такий чуть-чуть колір, трошечки колір має, але він так класно зволожує губи. І, знаєте, має трошки колір, що вони такі не білі. Я, якщо не хочу фарбуватися, але хочеться нанести щось на губи, щоб вони не сушили, він не розтікається, ну, не висихає. Знаєте, коли на мороз виходиш, воно там все висихає, нічого там не остається. Оце прям дуже-дуже класно, прям дуже-дуже вам раджу. У мене, виходить, відтіночок 03. Оце прям класна штука від Glambee. Да, і оцей, я вам показувала, цей блиск у 01 відтінку, це такий розсип діамантів на ваших вустах, дуже класна штука, 10 із 10. І останнє це туш у кольорі бургунді. Вона має отаку ось щіточку. Класна, так, трошки отаку щіточку має. Мені дуже подобається. Якщо ви хотіли спробувати колір бургунді, туш, вона, виходить, термотуш, тобто змивається такими панчохами, як зараз кажуть. Да? Ну, мені ось вона дуже подобається, це прям 10 із 10. На цьому було все. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам такий формат.